Продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема нашої лекції – мережі доступу. План лекції. Вступ. Перше питання – мережі абонентського проводового і безпроводового доступу. Друге питання – технології і обладнання абонентської лінії. Третє питання – мережі мобільного доступу. Література для засвоєння матеріалу. Вступ. Призначення мереж доступу полягає у формуванні агрегованих інформаційних потоків, спрямованих користувачами в транспортну мережу, з максимальною концентрацією їх у вузлах доступу і розподіленні потоку, який надходить з транспортної мережі між кінцевими користувачами з урахуванням конкретних запитів кожного. Ці функції виконують відповідно сегмент формування вихідного трафіку і сегмент розподілення вхідного трафіку. Можливим є поєднання обох функцій одним сегментом доступу. За допомогою мереж доступу забезпечується доставка інформації до кінцевого користувача з урахуванням його вимог до надаваних мережею послуг. Щоб забезпечувати широкий спектр послуг, передавання голосу, відео, даних, мережі доступу повинні бути максимально функціональними і гнучкими, що досягається завдяки застосуванню відповідних телекомунікаційних технологій та різних середовищ передавання. Першою сходинкою, яка забезпечує під'єднання користувачів до мережі і можливість отримання ними телекомунікаційних та інформаційних послуг як на місцевому рівні, так і за виходом у глобальні мережі та в інтернет, є мережі абонентського доступу. Мережі абонентського доступу. Перше питання. На рисунку 82 наведено схему традиційної мережі абонентського доступу. Мережі закінчення КТ, якої можна знайти в кожному домі. Вона містить фрагмент розподільчої мережі, яка класифікується як Сегмент розподілення вхідного трафіку, через яку абонент отримує послуги кабельного телебачення та фрагменти організації доступу в територіальні та глобальні мережі. Особливістю цих фрагментів є поєднання у собі функцій сегменту формування вихідного трафіку і сегменту розподілення вхідного трафіку, виконання функції сегмента замикання локального трафіку, оскільки опорний вузол мережі абонентського пункту – це перший рівень замикання трафіку, на якому здійснюється інформаційний обмін між під'єднаними до нього абонентськими пунктами. Територія, на якій зосереджено абонентські пункти, під'єднані до відповідного опорного вузла, є сферою обслуговування опорного вузла. Межі сфери обслуговування опорного вузла залежать від абонентської щільності комутаційних можливостей вузла. Відносно абонентського пункту своєї сфери обслуговування опорний вузол виконує функцію комутації, забезпечуючи налаштування зв'язків усередині. Водночас у ньому здійснюється функція концентрації інформаційних потоків, які направляються в глобальні мережі. Лінії зв'язку, за допомогою яких абонентські пункти під'єднуються до опорного вузла, називаються абонентськими лініями. Це, як правило, кабелі з мідними жилами. Абонентську мережу на ділянці від опорного вузла до абонентського пункту називають останньою милею телекомунікаційної мережі. Проблема останньої милі полягає в чисельності абонентських ліній, що становить значну частку загальномережевих витрат. Вирішують цю проблему, організовуючи додаткові вузли або пункти, або розподільчі вузли, які є інсталяційною базою для розміщення таких пристроїв, як розподільчі коробки, розподільчі шафи, мультиплексори, концентратори, відгалуджувачі. Отже, мережа абонентського доступу складається з двох ділянок: розподільчої ділянки, де в основному окремі мідні пари, і магістральні ділянки, на якій використовують спільний багатожильний кабель.
Наступне питання. Технології обладнання цифрової абонентської лінії. Цифрова абонентська лінія надається абонентові безпосередньо після під'єднання до мережі ISDN. Усі послуги цієї мережі засновані на передаванні інформації в цифровому вигляді. Інтерфейс користувача також є цифровим, тобто всі абонентські пристрої, телефон, факс, комп'ютер повинні бути цифровими і спрямовувати в мережу цифрові дані. Альтернативою цифрового абонентського закінчення ISDN ця альтернатива є сімейством технологій із загальною назвою XDSL і складається з таких технологій. Асиметричне цифрове абонентське закінчення. Рекомендація C992-1. У комерційних пропозиціях мережевих операторів і провайдерів цю технологію часто називають широкосмуговим доступом. Високошвидкісна цифрова абонентська лінія. Рекомендація 0991-1. Симетричне цифрове абонентське закінчення. Рекомендація 0991.2. Надшвидке абонентське закінчення. Рекомендація 0993. Цифрове закінчення з адаптувальною швидкістю. Рекомендація 0992-1. Технології XDSL заснована на методах, які дають змогу стиснути спектр сигналу і зосередити основну частину його енергії на ділянках більш низьких частот, що узгоджує електричні характеристики кабелю з параметрами сигналу. Подібних перетворень спектру сигналу досягають, використовуючи спеціальні методи модулів та кодування. Ці питання детально вивчають інші дисципліни. Наступне питання. Мережі абонентського безпроводного доступу. Використання безпроводного абонентського доступу має такі переваги: швидку реалізацію та введення об'єкта в експлуатацію, порівняно нескладну реконфігурацію мережі, що дає змогу відстежувати зміни попиту на послуги. У деяких випадках через неможливість прокласти оптичний кабель, безпроводний доступ стає єдино можливим способом нарощування і модернізації абонентської мережі.
До безпроводового абонентського доступу також застосовують терміни безпроводове абонентське закінчення і абонентський радіодоступ. Мережу абонентського безпроводного доступу зображено на рисунку 83. Незважаючи на відсутність кабелю на розподільчій ділянці, абоненти, як і раніше, залишаються прив'язаними до конкретної стаціонарної географічної точки – базової станції БС. Базова станція є з опорним вузлом, може бути пов'язана як за допомогою кабелю, потоком E0703, модемною технологією HDSF, так і безпроводовим способом цифрової радіорелейної лінії супутникових систем зв'язку. Абонентський термінал АТ є радіоблоком з компактною направленою або ненаправленою антеною. Залежно від типу антени і потужності передавача, допустиме віддалення абонентського терміналу від базової станції може становити від 5 до 12 км. Існують вузькосмугові та широкосмугові безпроводові абонентські закінчення. Вузькосмугові безпроводові закінчення забезпечують передавання тільки низькошвидкісного комп'ютерного до 128 кбіт в секунду та телефонного трафіку. Типовою технологією вузькосмугового абонентського закінчення є технологія DECT. Сфери застосування DECT – це системи мікростільникового зв'язку для бізнесу, безпроводові АТС для середніх і великих компаній, пристрої абонентського доступу до телекомунікаційної мережі загального користування, альтернатива стандартному проводовому під'єднанню ВЛЛ, мікростільникові радіотелефони для дому і малих офісів. Стандарт базується на цифровому радіопередаванні даних між базовими радіостанціями і радіотелефонами за технологією множинного доступу з часовим розподілом ТДМА. Повністю дуплексний зв'язок забезпечується за допомогою часового дуплексування ТДД. Діапазон частот, використовуваний для приймання передавання 1880-1900 МГц. Робочий діапазон 20 МГц. Розподілено на 10 радіоканалів, кожен по 1,728 МГц. Обмін інформацією проводиться кадрами за допомогою часового розподілення в кожному кадрі. Створюється по 24 часові слоти. 24 слоти забезпечують 12 дуплексних каналів для приймання і передавання голосу. Широкосмугові безпроводові абонентські закінчення заснована на системах поширення телевізійного сигналу, які працюють у високочастотному діапазоні і забезпечують передавання всіх трьох видів трафіку, причому комп'ютерні дані можуть передаватися зі швидкостями кілька мегабіт в секунду. Система останнього типу є служба багатоканального і багатоточкового розподілення, яка працює на частоті 30 ГГц в Америці і 40 ГГц в Європі. Важливий аспект використання цієї служби полягає в тому, що вона пропонує альтернативу високошвидкісним орендованим лініям для бізнесу, забезпечує високошвидкісний доступ до інтернету та телебачення високої чіткості HDTV. Стандарт IEEE 802.16 є більш придатним, оскільки визначає загальні принципи використання частотного діапазону, методи мультиплексування і надані послуги, що надає змогу враховувати інтереси різних виробників обладнання ВЛЛ і забезпечити гнучкість таких систем. У даний час інтенсивно освоюються діапазони 2,5, 3,5 і 5,8 ГГц. Специфікація IEEE 802.16 стала стандартом для побудови мереж широкосмугового доступу наступного покоління, які надають змогу не тільки покрити всі зони останньої милі, але й охопити безпроводним зв'язком цілі регіони. Наступне питання – мережі мобільного доступу.
Мобільний доступ абонентам надають оператори стільникового зв'язку. Стандарт CDMA в системі UMTS еволюціонує від вузькосмугового до широкосмугового зі швидкістю передавання до 2,4 Мбіт в секунду. Радіоінтерфейс WCDMA містить канали трьох рівнів – логічного, транспортного і фізичного. Логічні канали визначають тип інформації, яка передається в мережі. Вони організовуються в мережі лише в потрібні моменти часу для виконання конкретних завдань. Транспортні канали визначають, яким чином перетворюється і здійснюється обмін інформацією між елементами мережі. Фізичні канали забезпечують реальне передавання сигналів у мережі радіодоступу. З фізичними каналами працюють базові станції, а контролери мережі радіодоступу розрізняють і працюють тільки з транспортними каналами. У мережі UMTS передбачено також такі фізичні канали, які використовують функції сигналізації і не містять інформацію транспортних каналів. Лінії зв'язку UMTS складаються з ліній вгору USBS від абонентського обладнання до базової станції та ліній униз BSUS від базової станції до абонентського обладнання. Транспортні канали радіоінтерфейсу WSDMA в лінії USBS і BSUS мають певні відмінності. Безпроводовий мобільний доступ до інтернету надають переважно оператори мобільних телефонів, телефонних мереж з використанням для передавання пакетного трафіку протоколу служби пакетного радіозв'язку загального призначення, який працює в рамках стандарту GSM в діапазоні 1800 МГц. Мобільні мережі третього покоління 3G задекларовано ITU в концепції IMT 2000. Їх відмінною рисою є значне перевищення трафіку даних над голосовим трафіком.
Роботу над стандартами 3G зосереджено на розширенні займаної смуги частот та удосконаленні принципів побудови радіоінтерфейсу. У мережах 3G забезпечено такі швидкості передавання даних. Для абонентів, які рухаються зі швидкістю 120 км за годину, 144 кбіт за секунду. Для абонентів, які рухаються зі швидкістю до 3 км на годину, 384 кбіт в секунду. Для стаціонарних абонентів до 2 Мбіт в секунду. Для роботи в мережах мобільного доступу використовують абонентські багатофункціональні пристрої, що є повноцінними продуктами конвергенції, якими є мобільний телефон, плата для комп'ютера, блок, інтегрований в ноутбук. Важливим напрямком розвитку абонентського багатофункціонального пристрою є конвергенція з іншими технологіями безпроводового доступу, наприклад, використання SIM-карти пристрою, призначеної для роботи в мережі GSM, пристроях, що працюють за технологією Wi-Fi. Щоб підтримати україномовний контент, натисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!